Кольори – це хімічні дипломати, які століттями ведуть діалог між наукою та мистецтвом. Плакат «Хімія живопису. Магія кольору», створений нейромережею, намагається розкрити цей симбіоз, але дещо блукає в лабіринті термінології. Центральним образом плаката не випадково є вугілля, найдавніший матеріал для малювання, що підкреслює зв'язок мистецтва з хімією вуглецю. Вугілля, аморфна форма вуглецю, завдяки своїй структурі, легко залишає слід на поверхні через адгезію, що й використовували ще первісні художники. На плакаті це відображено через фрази «Ak Graphite Shape Pencils», ймовірно, графітові олівці, які є кристалічною формою вуглецю, та «охр» – алюзія на охру, природний пігмент на основі оксиду заліза. Проте генерація нейромережі додала деяких хаотичних абревіатур та термінів, які важко розшифрувати та вони, на жаль, не мають наукового підґрунтя. Але, незважаючи на це, плакат інтуїтивно вказує на вуглець як основу мистецтва – від вугілля до сучасних пігментів. Експериментальне дослідження. Відтворивши карикатуру вугіллям, я переконався: його аморфні частинки чіпляються за паперові волокна, створюючи глибокий чорний тон. Це той самий принцип, що й у наскельних малюнках: хімія вуглецю працює надзвичайно стабільно тисячоліттями. З давніх давен індустрія мистецтва розвивалася, і на сьогоднішній момент ми можемо замінити шматочок вугілля в наших руках на пензель та створювати власні шедеври. Моя ілюстрація демонструє цей перехід. Ліворуч – карикатура вугіллям, де вуглець лишається королем контрасту, а праворуч – новітній яскравий пейзаж акриловими фарбами, де пігменти синтезовані в лабораторіях.